Навчитися отримувати більше з меншого. Постійне відчуття, що ви заслуговуєте на більше, є небезпечним шляхом. Постійно прагнути до більшого неможливо. Проте ми всі відчуваємо на собі тиск і хочемо більшого. Все частіше діти, прийшовши додому, скаржаться, що їм нудно, і батькам доводиться їх розважати. Подружжя відчуває себе зобов'язаними заробляти більше грошей, частіше бувати поза домом і частіше дарувати один одному подарунки. Якщо ми не можемо дати більше, то відчуваємо провину. Кожен в певній мірі має бажання мати більше, ще більше і ще, але мало хто з нас вміє правильно висловлювати свої почуття. Навіть люди, визнані у суспільстві лідерами та прикладами для наслідування, постійно прагнуть все вище і вище. Однак часи змінюються, і дехто вже починає втомлюватися від такого способу життя. Як я вже говорив, коли мені було двадцять дев'ять, я перейшов на неповний робочий день, щоб виховувати дочку. Я часто жартома зазначаю, що, шукаючи більшого у меншому, я став ще більш зайнятим, ніж раніше. За іронією долі, саме у той період, коли мені слід було розслабитися та отримувати задоволення. Наскільки взагалі може розслабитися молодий батько наодинці з немовлям? Ви можете крутитися, як білка в колесі, і при цьому зберігати душевний спокій. Або ж можете зовсім нічого не робити, а в своїй голові одночасно натискати на газ та гальма. Скільки ви витримаєте у такому режимі, перш ніж зламаєтесь? Ми живемо в епоху, коли в період бездіяльності гвинтики у нашому мозку з великою ймовірністю будуть обертатися зі швидкістю тисяча кілометрів на годину. Ви можете займатися улюбленою справою і відпустити все те, що вам не потрібне. Одне не заважає іншому. Вам лише потрібно зупинитися і подумати про те, чого ви хочете, і рушити у цьому напрямку. Уявіть життя, де ви взаємодієте тільки з тими, кого любите, живете в улюбленому місці і робите тільки те, що любите. Думаєте, ви були б менш щасливі або були б щасливі з тим меншим, що у вас уже є? Створити потік означає ним поділитися. Не обов'язково щось мати, щоб розпочати генерувати потік. Не у всіх мільйонерів щось було, коли вони розпочинали. Чому ж вони стали такими успішними? Усе через те, що вони постійно обмінювали те, що у них було, на щось краще. Спочатку вони поділилися своїм серцем і пристрастю. Людям подобається підтримувати тих, хто вкладає в улюблену справу свою душу. Де б ви не були, таких людей всюди підтримають. Коли ми бачимо, що людина старанно працює, ми, звичайно, хочемо її підтримати. Скільки у вас друзів?
Я не турбуюся про гроші. І зовсім не тому, що у мене їх багато, а тому, що у мене чудові друзі. Нещодавно я підрахував, скільки у мене надійних друзів, і виявилося, що їх більше п'ятдесяти. Тому якщо раптом я втрачу все, що маю, то піду до друга і попрошу прихистити мене на тиждень. Можу навіть попроситися в його сім'ю. Я можу сидіти з дітьми, робити роботу по дому, слухати їх скарги на життя без осуду. Я хороший гість. Ще я можу мити туалети, посуд і міняти лампочки. Потім я переїду до іншого друга, а через п'ятдесят тижнів повернуся до першого і запитаю, як у нього справи. Навіть без грошей я зміг би жити у мирі та гармонії до кінця своїх днів. Багато хто відповів би, що у них немає п'ятдесяти друзів або що в Америці було б складніше впровадити щось подібне, вони там звикли робити все самостійно. Навіть діти повинні виїжджати одразу після закінчення школи. Можливо, зараз так і є. Але ж традиції змінюються, перемішуються, і люди по всьому світу визнають важливість міцних зв'язків. Тому почніть з малого. Підтримуйте відносини з п'ятьма-десятьма друзями. Уявіть, що ви звертаєтеся до кожного з них з проханням прихистити вас на місяць, поки ви не виправите своєї ситуації. Мета всієї цієї історії не в тому, щоб підрахувати, скільки у вас надійних чи ненадійних друзів, а в тому, щоб нагадати вам про важливість віри у щасливе життя без грошей. Це лише ментальна вправа. Можливо, вам ніколи не знадобиться просити притулку у друзів на рік, але сама думка про те, що у важку хвилину ви зможете покластися на когось, на деякий час вас заспокоїть. Справжній страх полягає не в можливості втратити гроші або навіть не мати їх, а в самотності. Ви боїтеся, що вам не буде що їсти або де жити. Але навіть якщо у вас немає грошей, а ви впевнені, що завжди можете розраховувати на підтримку друзів або родичів, це означає, що вам нічого боятися. Ви будете відчувати тільки радість і вдячність, а це, зі свого боку, стане позитивним стимулом у вашій повсякденній діяльності. У цей самий момент стільки людей застрягли у лещатах власного страху. І саме зі страху вони не можуть залишити нелюбу роботу. Без роботи і доходу вони, за їх переконанням, не зможуть жити далі. Але чи так це насправді? Відповідь – ні. Завжди існує альтернативний спосіб життя та розвитку. Перший крок – подивитися на речі під іншим кутом. Справжня надійність полягає не в кількості грошей, а в кількості людей, яких ви знаєте та яким довіряєте. Завжди кажіть грошам «арігато». Мій наставник Вахеї Такеда колись розкрив мені таємницю грошей. За його словами, ключ до багатства – завжди висловлювати подяку грошам, коли вони до вас приходять, а потім знову, коли вони від вас йдуть.
Довіритися потоку – довіритися долі. Тепер ви знаєте, що довіритися грошовому потоку – це вірити у власне майбутнє. Також ви знаєте, що ви насправді хвилюєтеся не за гроші. Вас турбує ваш майбутній шлях. Те, чи зможете ви утримати вже наявні гроші або продовжувати заробляти. Це почуття позбавляє вас кисню. Зрозумівши цей психологічний механізм, ви усвідомите, що головне – це навчитися довіряти. Без цього, незалежно скільки у вас грошей чи скільки б ви накопичували, почуття тривоги ніколи вас не покине. Якщо ви довіритеся долі і повірите у свій майбутній шлях, тривога за гроші сама зникне. Ви будете знати, що завжди можете розраховувати на себе і свою групу підтримки. Довіряйте своєму потоку. Якщо ваш регулярний грошовий потік став приривчастим, саме час спробувати щось нове. Можливо, це шанс створити новий потік. Якщо ви відчуваєте, що застрягли і не рухаєтеся далі, зверніться за допомогою до надійного друга. Хтось обов'язково вас підтримає. Якщо ви не будете просити про допомогу, люди так і не дізнаються, що вона вам потрібна. Звичайно, іноді складно просити про допомогу, але саме страх заважає вам отримати те, що потрібно. Ви боїтеся того, що люди подумають про вас або осудять вас. Повторюю, страх повинен змінитися на довіру. Вірте, що люди добрі і хочуть вам допомогти. І я вас запевняю, людям подобається допомагати. Добрих людей більше, ніж ви думаєте. Як тільки ви відчуєте, що можна просити про допомогу, ви одразу побачите, що цей світ повний щасливих і люблячих людей, які обов'язково вас підтримають. З часом я навчився звертатися за допомогою. Спочатку вам буде соромно і незручно, але потім стане легше, а результати вас просто вражатимуть. Ніколи не знаєш, чого чекати. Тому ти й довіряєш волі випадку, і тоді відбуваються дива. Ми всі чули історії про те, як люди просили або благали про допомогу і дивом її отримували. Підтверджую, варто вам хоча б раз звернутися за допомогою, і ваше життя корінним чином зміниться і ніколи вже не буде колишнім. Як створити потік щасливих грошей? Є декілька способів створити потік щасливих грошей, якщо у вас їх ще немає. Ось моя десятка найкращих способів. Перший. Пожертвувати на благодійність. Пожертви на благодійність – чудовий спосіб відчути потік щасливих грошей. Не обов'язково віддавати цілий статок. Навіть один долар може змінити чиєсь життя, а вам стане краще.
Коли ви пожертвуєте свої гроші, ваш мозок і всюди навколо вас енергія ніби отримують сигнал, що грошей у вас більше, ніж досить. Ви живете в достатку і вам нічого боятися. Знайдіть групу або благодійний фонд, який має для вас особливе значення і відповідає вашим переконанням. Друге. Давайте гроші друзям. Можливо, вам раніше доводилося позичати гроші у друзів або вас просили надати фінансову допомогу. Гроші, які ви віддаєте близьким, завжди є щасливими грошима. В житті кожному з нас в певний момент потрібні гроші. Можливо, у вас достатньо резервів. Я пам'ятаю, як я надавав фінансову допомогу близьким, які хотіли здійснити свою мрію. У такі моменти ти фізично відчуваєш, як твої гроші служать для блага твоїх друзів, являючи собою опору їх життя. Немає на світі більш приємного відчуття. Третє. Відправити другові подарунок. Відправити подарунок другу – дуже приємний спосіб витратити гроші. У нас вдома є спеціальна шафа для подарунків. Під час шопінгу ми майже завжди купуємо подарунки для друзів. Нещодавно ми з дружиною робили це разом. В сім'ї саме я розраховуюся на касі і потім несу сумки. Повертаючись до машини, обидві мої руки були зайняті, я ніс штук десять пакунків і пакетиків. І жоден з них не був для нас. Все це були подарунки. Для себе ми нічого не придбали, але знайшли багато для близьких і друзів. І зовсім не обов'язково купувати дорогі речі. Вже навіть одна пачка трав'яного чаю – це чудовий подарунок. Придбавши щось для друзів, ви робите їх щасливішими і самі стаєте щасливими. Четверте. Завжди віддавати щось зайве. Коли ви щось віддаєте, що завгодно, завжди давайте більше, ніж потрібно. Коли ви потрапляєте у таку ситуацію, де може знадобитися допомога або потрібно буде щось запозичити, ми зазвичай просимо менше, ніж насправді потрібно, бо нам соромно не мати цього. Тому, коли хтось звертається до вас з проханням, спробуйте зрозуміти причину його потреби і давайте більше, ніж просять. Якщо хтось просить у вас ручку, дайте йому й блокнот. Якщо ви керівник і берете на роботу нового працівника, заплатіть йому трохи більше, ніж він просить. Якщо ви обговорюєте роботу з клієнтом, спробуйте зрозуміти, де можна надати додаткову безкоштовну послугу. У подібних ситуаціях, давши більше, ніж потрібно, ви змінюєте енергію стурбованості і відмови на позитивну силу, завдяки якій люди відчувають, що їх люблять і про них піклуються. Ви наче вкладаєте гроші у власне емоційне благополуччя та добробут своєї спільноти. П'яте. Платити більше, ніж просять. Багатьох такий підхід дивує. Отримавши рахунок, я завжди одразу його оплачую.
Іноді я віддаю трохи більше грошей, ніж вказано в рахунку, як вияв вдячності. Це дивує багатьох. Вони кажуть, що за всю свою кар'єру ніколи не отримували більше грошей, ніж просили. Коли їм платять менше, ніж вони просили, вони розчаровуються, коли більше – здивовані. Іноді я спеціально даю їм більше, просто щоб побачити їхню реакцію. Люди не звикли до того, що їм платять більше, ніж заявлено. Я відчуваю своє призначення в тому, щоб змінити уявлення людей про те, як приймати та віддавати гроші, і сам отримую від цього велике задоволення. Шосте. Відправляти листівки чи подарунки своїм клієнтам чи начальству. Ми часто забуваємо, яке це диво отримувати гроші від клієнтів або керівництва. Адже вони могли б заплатити комусь іншому, але обрали саме вас. Наприклад, якщо ви прибиральник, вони могли найняти когось іншого, але обрали вас. Відправте їм листівку чи подарунок як вияв щирої вдячності. Кожного разу, коли я перебуваю в книжковому магазині, я дивуюся сотням книжкових полиць. Як з такої кількості книг можна обрати саме мою? Здається, практично неможливо знайти її та купити, коли поруч стоїть кілька тисяч інших книг. Саме за це я щиро вдячний своїм читачам. Відправте щось своїм клієнтам як вияв подяки. Якщо ви працюєте в компанії, можете висловити свою вдячність своєму начальнику. Найцікавіше в тому, що якщо ви постійно виявлятимете вдячність, вони запам'ятають це, і коли з'явиться цікава пропозиція, вони першими згадають саме вас. Сьоме. Радіти, коли отримуєте гроші. Отримуючи гроші, багато з нас відчувають радість, але соромляться це показувати. Більшість з нас вчили стримувати свої почуття і ні в якому разі, ні при яких обставинах не говорити про гроші. Якщо ви отримали подарунок на день народження, відверто радіти йому цілком природньо, але чомусь ми не виражаємо радості при отриманні грошей. Тому, будь ласка, коли отримуєте гроші, покажіть, як ви їм раді. Побачивши вашу радість, люди з більшою ймовірністю зроблять це знову. Всім приємно бачити щасливе обличчя, а вам самим приємно виражати радість від несподіваних грошей. Нещодавно я отримав в супермаркеті дводоларовий купон. «О, я так радий!» – вигукнув я. І жінка, яка стояла поруч, віддала мені свій, оскільки їй сподобалася моя посмішка. Їй захотілося помилуватися моєю посмішкою знову, і вона віддала мені свій купон. У відповідь я подарував їй свою найкращу усмішку. Чи вам коли-небудь хотілося купити щось, щоб порадувати свого знайомого власника магазину? Чи то покупка в продуктовому магазині, чи вечеря в ресторані, посмішка людям, коли вони вам щось дають. Це надійний спосіб підтримати потік. Восьме. Витрачаючи гроші, моліться, щоб вони принесли комусь щастя.
Цьому я навчився у свого наставника. Кожен раз, коли витрачаю гроші, я подумки бажаю. Нехай ці гроші стануть благословенням для вас і ваших близьких. Адже на ці гроші людина зможе купити собі їжу або ще щось потрібне. Кожен раз, коли ви витрачаєте гроші, благословляйте отримувача цих грошей або компанію. Цим ви сприяєте формуванню потоку щасливих грошей. Перед тим, як лягти спати, згадайте всіх, кому ви в цей день віддали гроші, і уявіть все хороше, що з ними станеться. Якщо ви почнете ставитися до життя таким чином, люди помітять це і без слів відчують енергію любові й тепла, яка йде від вас. Дев'яте. Робити покупки в людини, яка вам подобається. З розвитком інтернет-шопінгу ми частіше робимо покупки онлайн. Але це ж так чудово купити щось у живої людини. Ось чому у торгових центрах і маленьких магазинчиках не вщухає людський потік. Якщо ми продовжимо купувати все онлайн, то в кінці кінців насправді залишиться мало справжніх магазинів, включаючи і невеликі сімейні крамниці, а вони вже давно стали джерелом радості і невід'ємною частиною повсякденного життя. На мою думку, наявність такої великої кількості магазинів пояснюється простим бажанням побачити речі особисто, надихнутися ними і спілкуванням з живими людьми. Ми хочемо бути там, де люди, там, де б'є енергія. Купуючи щось у людини, яка вам подобається, навіть якщо ви знаєте, що могли б зекономити, купуючи дешевше де-інде, ви підтримуєте її справу. Ми приносимо щастя комусь і забезпечуємо потік грошей. Тому робіть покупки в своєму улюбленому місці у продавця, який вам подобається, і ви самі відчуєте радість від цього. Це можна робити і онлайн. Купуючи щось в інтернет-магазині, який вам подобається, ви будете відчувати себе добре, тому що витрачаєте щасливі гроші. Десяте. Бути вдячним за все. Найважливіший урок, який я вивчив у свого наставника Вахеї Такеди, це урок вдячності. Одного разу він розповів мені історію про чоловіка, який прийшов до нього у відчаї. У цього чоловіка були величезні борги, і він гостро потребував грошей. Вахеї сказав, що він дасть йому гроші, але тільки якщо він скаже «арігато» сто тисяч разів. Це означало, що чоловік повинен був кожну хвилину протягом кількох місяців говорити «арігато». Він погодився. Коли прийшов час прийти за грошима, вони йому вже не були потрібні. Чому? Цей підхід, заснований на вдячності, почав працювати сам по собі і приносити плоди. Людина змогла погасити борги і вже не потребувала позики. Коли ми говоримо «дякую», ми вивільняємо потужний енергетичний заряд, ми встановлюємо миттєвий контакт з дійсністю.
Ми усвідомлюємо, що те, що у нас є, є достатнім, і стаємо самодостатніми. У нас є все, що потрібно. Це усвідомлення і відчуття найсильніші в світі. Ви можете буквально досягти чого завгодно, якщо налаштуєтеся на хвилю вдячності. Хочете збагатіти? Стати щасливішими? Знайти душевний спокій? Скажіть дякую. Це ж так просто.